Мої сексуально активні скорпіончики, в цьому місяці вам варто очікувати підвищення активності на любовному фронті, нові стосунки, активізація сексуального потягу тощо. Також у цей час буде гостро стояти питання вибору, це може стосуватися і професійної діяльності, і любовної сфери, і місця проживання, але також будьте готові до того, що ваші справи будуть іти не так швидко, як вам би хотілося. Незважаючи на всю вашу рішучість і готовність до змін, в лютому вам потрібно сфокусувати свою увагу на адекватній оцінці ситуацій і встановленні реальних обмежуючих факторів, які заважають вам рухатися вперед. Пам'ятайте, ваша чорна смуга потихеньку відходить назад і на її зміну приходить біла, але вам потрібно підготуватися до неї морально та енергетично. Більш детально про практику спалення ефірних ниток читай у телеграм-каналі Олеся і Всесвіт. Якщо сподобався прогноз, постав лайк, підпишись на канал і приєднуйся до мене в телеграмі.